Адвокатские тайны.
Вот этот в клетчатой рубашке, это преступник сейчас задерживай.
Понятые, давайте переместимся вот в этот кабинет.
Кому це приміщення належить?
Це приміщення, це приміщення Належить Чудовській Ірині Васильівні.
Звертаю увагу, що слідчий без перчаток.
Це робоче місце адвоката Чудовської Ірини Васильівни.
Понятые,
Це моє Приміщення, мій кабінет.
Є поняття? Добре.
Тут міститься адвокатська таємниця.
А где ваш муж сидит?
Мой муж не сидит. Мой муж дома.
Вы имеете в виду рабочее место?
Рабочее место.
А рабочее место у него зарегистрировано по другому адресу. Если вы посмотрели в реестр, рабочее место адвоката Чудовского здесь нет. Пожалуйста, проходите, пожалуйста.
Можна, пожалуйста?
А адвокатська тайна, ні?
Адвокатська таємниця. Тут міститься, бачите, написано досьє, справа, договори. Це мої візитки. Візитівки. Тут мої справи.
Може, ви показуєте краще слідчому, щоб він...
Давайте слідчий буде питати, що його цікавить, я буду розгортати і показувати.
Скажіть, будь ласка, за яким критерієм ви проводите?
Що ви зараз шукаєте?
Що ви відшукуєте?
Е, будь ласка, так.
Понятые.
Поняті, бачите, візитівка Чудовський Ігор В'ячеславович. Будь ласка, на
Так, Візитівка.
І що?
Вони є в кожному суді, в кожному туалеті.
Це ж його робоче місце.
Понятые, обратитесь, подойдите, подойдите, пожалуйста.
Так, ну
Це е, паперовий носій, він буде вилучено.
А хто, а хто слідчі дії проводить? Ви чи слідчий?
Він буде вилучений.
Так, хорошо.
Вилучено на рабочем столе, да?
Ага.
А зачекайте, хто слідчі дії проводить? Слідчий чи...
А как без адвоката обыск проводить?
Ні, ні, так от рядом е, починає підказувати, є впливати на...
Его рабочее место. У вас что это за флешка Е Р Д Р? По Чудновскому Игорю?
Хвилиночку, яка флешка? Де у вас флешка написана?
Будь ласка.
Де у вас написано електронний носій?
Де у вас написана флешка?
Будь ласка, в носій, електронний носій з надписом Є Р Д Р.
Де?
Який електронний носій?
Де?
Будь ласка.
Будь ласка.
Електронний носій з надписом Є Р Д Р.
Що ви робите?
А...
Але, але його немає в ухвалі.
Понятые, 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 Дима,
Так зачекайте, поняті...
Де у вас в ухвалі є?
Дима, снимай, снимай, снимай.
Так поняті не бачили!
Це електронний носій.
Зачекайте, пон- поняті не бачили, поняті стояли, е, зачекайте, поняті ст...
Понятые. Проходи, смотри, Е Р Д, фиксируй, изымаем.
Ви вже вилучили...
Тут є інформація, яка стосується інших справ.
Та зачекайте, зачекайте,
Адвокатська таємниця.
Обыск сейчас проводится без понятых.
зачекайте! Не, невідомо,
Подходите.
Без понятых.
Без
Понятых
невідомо, де взята
понятых.
здесь нету.
флешка.
Здесь нету понятых.
Где понятые?
Вот поняті,
А де у нас
Вы проводите
вот.
понятые?
обыск без понятых.
И на рабочем месте адвоката.
Где понятой? Вот
Так за, за,
А нету где понятых?
понятой, и вот понятой.
ось поняті, поняті не можуть е, бачити, що ви робите. Звідки ви взяли ту флешку, яку ви зараз кажете, що
Дайте я тоді пройду. Дайте мені, я
Яким
волонтер?
подивлюсь, що це за флешка.
чином ви
Я не бачу, що у вас.
Флешка изымается.
ідентифікуєте зазначений
Все.
Так, а
А де
носій?
звідки вона з'явилася?
написано електронний носій?
В цьому,
Звід... Зачекайте, я як адвокат.
Подожди.
Изымается.
Ви присіли на робоче
Я,
Дима,
місце.
я як адвокат Чудовської зараз заявляю про той факт, що
опера. Опера, СБУ, сюда.
Да, мы здесь, мы здесь.
Э, где
звідки взялась е, поясніть?
в цьому приміщенні, у мене є, в цьому приміщенні обшук закінчено.
пакетики, все остальное есть?
Так, а зачекайте, а де ви взяли флешку?
Скажіть, будь ласка, що це за, за флешка?
Будь ласка,
А де ви її взяли?
Що це за флешка?
Що це за флешка?
Яким чином ви її ідентифікуєте?
Де ви її взяли?
Понятые.
А тут ти тільки флешкою шукали, яку самі підкинули.
Я понял. Да.